Так, народ, це в нас Київ. Що той Микола прикупив в тому Києві? Тракторчики, нові трактори, М Т З вісімдесят два і один по п'ять тисяч долярів. І то люди дзвонили, ще просилися, Микола, забери. Звісно, тим евакуатором десятитонник по тому Києві петля тими вуличками. Срака мокра, плани мокрі. А якось помале, помалу їдемо. Багато водіїв бачить, що велика машина, трохи пропускає. Чотири полоси в один рух, то я вмію дорога. Так, що там, куди нам тут? То нам вже майже на виїзд з Києва. Падло через це повело. Якось ті люди привикли жити в тих вуликах. Як вони живуть, що вони роблять. Я його знаю. Воно на Підгородській, ви там, що ви в тих вуликах робите? Купа ззаді летить. Так, тут дорога на Одесу,
Поверніть праворуч і вийдіть на автомагістраль Житомир Львів.
на Житомир, Житомир прямо.